В небі над Одещиною сили протиповітряної оборони знищили десять шахедів. Чергову атаку іранськими безпілотниками рашисти здійснили цієї ночі. Загалом випустили дванадцять вбивчих дронів «Камікадзе». Масштаби руйнування нині встановлюють фахівці відповідних служб.
Спрацювали сили протиповітряної оборони, але, на жаль, є і влучання в один з об'єктів інфраструктури. Попередня інформація, постраждалих немає. Вкотре нагадуємо, що війна не закінчилася, тому дякую всім тим, хто не допускав зйомок роботи сил протиповітряної оборони та місця прильоту. Дякую. Ну а тим, хто цього не розуміє, знову нагадаю, за це є відповідальність, в тому числі і кримінальна. І до вас точно приїде Служба безпеки України. В цілому ситуація в Одесі та в Одеському регіоні залишається контрольованою. Критично важлива інфраструктура працює в умовах воєнного часу.
Колону техніки рашистів, яка рік тому окупувала селище Михайлівка, що на Миколаївщині, розбомбили з неба українські льотчики. Своє бойове завдання екіпаж виконав з честю, ціною власного життя. Штурманом вертольоту був мешканець Липовця Сергій Бондаренко.
Здійснив авіаційний удар. На відході був збитий зенітним ракетним комплексом. Шансів не було. Весь екіпаж загинув.
Не згоріли всі, а дев'ятнадцятого ми його хоронили. сімнадцятого вночі. Якраз це вийшло, що він самий перший, який загинув з Липовецького району. Він всі зустрічали на колінах. Отак.
Українське небо син Миколи Бондаренка захищав з перших днів повномасштабного вторгнення. Втім, про свої подвиги молодий льотчик рідним не розповідав.
Коли ми вже, командир вже привіз його бойову книжку, так перший орден цей Богдана Хмельницького третього ступеня, він отримав за Чорнобаївку. Другого він йому посмертно присвоїв.
Ім'ям героя у рідному Липовці назвали вулицю, де живуть його батьки. А днями на фасаді місцевої школи встановили дошку в пам'ять про випускника льотчика.
І наче сином обернувся, почувся голос під
Підтримати рідних, схилити голови та вшанувати подвиг льотчика вертолітної ескадрилії прийшли односельці, друзі, побратими, депутати та голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Те, що сьогодні відкрита пам'ятна дошка, має дуже важливе значення для, мабуть, в першу чергу для тих, хто тут, хто буде її бачити. Діти повинні зростати в такому дусі патріотичного виховання, хоча без сумнівів, що весь український народ від малого до великого, всі так згуртувалися, всі стали на захист країни, і саме Сергій Бондаренко віддав найдорожче, що мав.
Захиснику неба було двадцять шість, і всі його мрії про сім'ю та майбутніх дітей зруйнувала війна. Та подвиг героя увійде в історію та залишиться у пам'яті українців навіки.
Мінометники бригади «Червона калина» тренувалися нищити ворога. Штурмовики вчилися швидко та ефективно вражати позиції та техніку окупантів в умовах, максимально наближених до реальних. Бійці відпрацьовували стрільбу на сто двадцятиміліметрових мінометах з різних позицій та відстані, аби відточити свої навички до ідеалу. Як повідомили в командуванні штурмової бригади, найважливішим у роботі мінометника є точність та координація дій між бійцями. Адже мінометна батарея завжди супроводжує та прикриває під час боїв піхоту. Такі відпрацювання вимагають і неабияких фізичних зусиль, а тому підготовку бійці бригади «Червона калина» гвардії наступу проводять постійно.
Трирічна дитина випала з вікна шостого поверху у Вінниці. Нещасний випадок стався на вулиці Стеценка. Як стало відомо, до Де Ес Ен Ес зателефонував схвильований чоловік, повідомивши про те, що двоє дівчаток віком двох та трьох років зачинились у квартирі зсередини, поки батьки виносили речі на вулицю. На момент прибуття підрозділу рятувальників одна з крихіток, ймовірно, опершись на москітну сітку, випала з вікна. За лічені хвилини її забрала до лікарні бригада екстреної медичної допомоги. За її життя борються лікарі.
Другу ж дівчинку рятувальники визволяли із квартири. Вона знаходилась в одній із кімнат помешкання. Що стало причиною того, що малолітня дитина залишилася без нагляду та випала з вікна шостого поверху, вже встановлюватимуть працівники Національної поліції. Такі трагічні випадки не є поодинокими на території України. Тож рятувальники користуються нагодою, шкода, що при такому трагічному випадку, та звертаються до батьків малолітніх дітей за жодних обставин не залишати їх без нагляду, тому що діти можуть через свою Якусь допитливість та цікавість скористатися сірниками, запальничками і як даний випадок підійти до вікна та випасти з нього.
Військові навчали старшокласників Вінницького ліцею номер сім надавати домедичну допомогу. Урок провели в рамках Дня цивільного захисту. Школярі вчилися користуватися портативним дефібрилятором, робити серцево-легеневу реанімацію, зупиняти кровотечу та діяти при переломах і вивихах. Загалом дізнались правила дій при порятунку людини при надзвичайній ситуації.
Сьогодення складається таким чином, що в нашій країні відбуваються військові дії, проходить війна, і навіть наше місто підпало під обстріл, і були випадки. І може статися така ситуація, коли навіть дітям потрібно буде знати, як надати якусь допомогу, хоча б першу до приїзду карети швидкої допомоги. Тому ми повинні навчити кожного, щоб вони розуміли, що вони роблять і щоб вони це зробили правильно.
У Вінниці продовжують розшукувати майбутніх власників квадратних метрів муніципального житла, що будується на Привокзальній.
сімнадцятого квітня ми розпочали другий етап прийому документів. Він буде до двадцять сьомого квітня включно. І я закликаю вінничан, які і внутрішньо переміщених осіб, які ще не встигли подати документи. І в травні у нас відбудеться другий етап жеребкування. Найбільша квота була виділена для учасників бойових дій. Друга у нас по кількості – це освітяни-медики, третя у нас по кількості – це внутрішньо переміщені особи, ну і далі це особи з інвалідністю, там правоохоронні органи, ті, хто потребує поліпшення житлових умов, стоять на черзі, багатодітні сім'ї, молоді сім'ї, одинокі молоді громадяни.
Висотка матиме дев'ять поверхів плюс підземний паркінг. Він слугуватиме не лише місцем для машин, а й укриттям у разі повітряної небезпеки.
Почали ми будівництво його ще в двадцять другому році, коли почали підготовку. Ми, мається на увазі, спочатку ми зробили проєктування, потім підготовчі роботи земляні, а в двадцять третьому році, в березні, ми розпочали вже інтенсивне будівництво. Власне, ви бачите вже, що тут стовідсотково завершене задавлювання паль. Також, враховуючи наявність ґрунтів, які були важкі для проходження частини паль, зробили бури ін'єкційні, і вже одна секція залита повністю монолітна плита. Це фактично майбутнє вже під паркінг.
Приїхала на будівництво або подивитися, на якому етапі роботи вінничанка Таїсія Біла. Вже дуже очікує на зведення своєї двокімнатної квартири та переїзд. Програма «Муніципальне житло» дозволяє придбати квартиру за вигідною ціною у місті, зазначає пані Таїсія.
Кожна людина мріє про своє власну оселю. Ну і дізнавшись про програму «Муніципальне житло», яке завдяч... з'явилося завдячуючи нашій міській владі, я вирішила стати учасником, і мені пощастило. Я стала учасником і Вже надію, що у дві тисячі двадцять четвертому році я буду власницею своєї двохкімнатної квартири. Наша міська влада співпрацює з надійними забудовниками і, ну, якось довіряєш нашій міській владі. І через те вони гарантують надійність, надіємося на те, що дійсно буде надійне, гарне житло.
Як будинок зводиться з нуля та які етапи проходить, цікавить не лише майбутніх власників, а й студентів-будівельників технічного університету.
Ми зараз знаходимося фактично з вами на майбутньому паркінгу. Це будинок з паркінгом, а також перший поверх і другий – це призначення нежитлове, вище житлові приміщення.
Аби пробудити ще більший інтерес до майбутнього фаху, студентів вже не вперше залучають на будівельні майданчики. Тут вони спілкуються з колегами-професіоналами та спостерігають за темпами реалізації проекту.
Будівельна галузь надзвичайно буде потребувати багато фахівців. Перш за все, зрозуміло, для тих регіонів, які постраждали більше, але і для нас, ну, ви розумієте, що всі уйдуть і в нас не буде ким будувати. Тому ми хочемо якось надихнути цих студентів, якихось отримати нових абітурієнтів, які прийдуть до нас навчатися. Якщо попередні роки приходило десять-п'ятнадцять чоловік, на сьогоднішній день це сімдесят чоловік. Тобто, і це не ті люди, які хочуть втікти від армії, це люди, які прийшли на заочне. Тобто це люди, які прийшли чисто за фахом. Тобто люди розуміють, що це будівельна галузь, це на сьогодні це клондайк, це золота жила, яку треба зараз ловити.
Те, що будівельники – професія майбутнього, переконані і самі студенти політеху.
Ти бачиш сам процес будівництва, ти можеш запитати в професіоналів, як взагалі це все відбувається. Ну і звісно, ну це цікаво, бо ми українці, зараз така, ну, в нас складна ситуація, і хочеться відбудовувати державу.
Акцентував увагу студентів Андрій Очеретний ще й на тому, що майбутня висотка буде інклюзивною, з пандусами, відсутністю порогів і широкими ліфтами. А на першому поверсі облаштують інклюзивний центр. Заступник міського голови переконаний, вже за кілька років ці діти стануть справжніми професіоналами своєї справи.
Для того, щоб вони розуміли, не потрібно по закінченню навчання шукати або інший рід діяльності, або їхати за кордон і працювати на іншу державу, на інші підприємства. В Україні є робота, в Україні є потенціал. Перемога однозначно буде наша швидкою, але потрібно розуміти, як ми будемо відновлюватись. А відновлюватись тільки ми можемо спільно, в тому числі з цими дітьми.
У перспективі багатоповерхівка матиме сто вісімдесят одну квартиру, а біля будинку буде зелена зона, спортивне поле та ігрові майданчики.
Зробити чистеньким улюблене місце відпочинку тисяч вінничан просто. У цьому переконують ті, хто бодай раз виходив на суботник в лісопарк. Аби прибрати паркову зону, на масштабне прибирання вийшли і представники Вінницького лісового господарства, працівники муніципальної варти та студенти. За кілька годин вони разом зібрали сто мішків сміття.
Яскраві, різнокольорові та мальовничі. Теплиці Зеленбуду розцвіли наповну.
У нас є бегонія гарно квітуча, у нас є петунія, у нас є тагетіси, у нас є традисканція, у нас є кани, жоржини.
Понад двісті п'ятдесят тисяч квітів вже невдовзі прикрасять усі міські клумби.
В кожному районі ми будемо, і це і Замостя, і Вишенька, і електромережа, новоприєднані території. Кожен куточок нашого міста ми не обійдемо, а створимо справжню красу.
Щодня працівники Зеленбуду невтомно доглядали за квітником, вирощували їх близько трьох місяців.
Ми їх підживлюємо, звичайно, поливаємо. От. Деякі операції ще бувають, обрізаємо, щоб вони були пишніше. І боремося з шкідниками і хворобами.
Температура в теплицях двадцять-двадцять п'ять градусів. Саме така необхідна, аби квіти почувалися комфортно та швидше зростали.
Потроху ми знижуємо температуру тут, проходить цикл закалки, це так називаємий, і потім вже висаджують.
На вулицях квіти поєднають в українську вишивку. Для кожної клумби створили особливий дизайн.
Спеціально є підрахунки, яка кількість квітів потрібна на який квітник. Також ми їх вирощуємо з запасом, на заміну, адже всяке буває, і щоб ця клумба, коли квіточка перецвіте, не стояла пустою, ми одразу висаджуємо нову.
Прикрашати усе місто квітами вже добра традиція. І за таке озеленення, зокрема, вінничани віддали Вінниці найвищі бали у рейтингу комфортності міст. Аби тримати високу планку і надалі, у Зеленбуді ретельно підбирають місця для висадки тої чи іншої квітки. Звертають увагу, яка рослина любить затінок, а для якої важливо щодня бачити сонячні промені.
Більш доречно буде вирощувати там якесь панно із моноквітів на одному квітнику типу Замкової гори. Там ми висаджуємо, там є протяг, там поруч вода, і дійсно там доречно висаджувати чорнобривці. Вони є менш е, прихотливі для якихось певних умов місця зростання. Є такі квіти, як жоржини, їх буде доречно висаджувати поруч з нашою черепахою. Тобто для того, щоб була якась така весела композиція, і воно одне одного доповнювало.
Висаджувати квіти почнуть, як тільки закінчаться дощі, і земля трохи підсохне. З того часу квіткова краса прикрашатиме місто аж до жовтня.
У Вінниці безоплатно стерилізують та вакцинують вуличних котів. З початку березня таку процедуру вже зробили трьом сотням мурчиків.
Тваринкам колемо антибіотик, обезболюючу вакцинку від сказу.
Скористалась такою можливістю вінничанка Тетяна. Каже, ось цю кицю їй підкинули два тижні тому.
Я виходжу вранці, і в мене під дверима плаче киця. Я її обдивилася, вона повністю була здорова, от, але вона була хатня. Тобто хтось підкинув, знаючи, що тут живе волонтер, підкинув в під'їзд кицю.
За компанію взяла ще двох кудлатих мешканців двору і привезла до ветлікарні муніципального притулку.
Щоб вони не плодилися. Тому що представте собі, скільки в нас бездомних кішок, вони плодяться. Кожна кішка приводить в середньому п'ять котенят. В середньому це безпритульна кішка приводить п'ять котенят. Може родити два рази в рік. От і посчитайте. Десятеро котенят.
Процедура стерилізації нескладна, кажуть ветеринари. Спочатку у котиків медогляд і вже потім операція.
Надсікається ліве вушко, тобто робиться трикутник, це якби позначка, що тварина або кастрована, або стерилізована, що вона була пройдена, це якби е, етап кастрації, стерилізації, вакцинації від сказу.
Після процедури стерилізації тваринка вже не може народжувати і в середньому за два-три роки довше живе. В муніципальному притулку щодня виконують понад десяток таких операцій. Для зручності працюють за попереднім записом.
Акція проводиться в робочі дні. Всю інформацію можна знайти в наш, на сайті Вінниця Зеленбуд. Там є посилання на притулок, є всі зазначені телефони. За зазначеним телефоном можна записатися і принести на зазначений час тварину, щоб для стерилізації.
Безкоштовна стерилізація та вакцинація хвостатих безхатьків – то ідеї вінничан, які у попередні роки перемогли в конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». Втілити їх у життя минулоріч завадила війна, тож нині надолужують.
Це такі проекти, які необхідні людям, тому що ми, власне, розуміємо, що кішки, вони вносять, скажімо так, хвороби, да, і коли вони розмножуються, це є виклик насамперед для людського здоров'я.
Вплинула ситуація в країні і на кількість самотніх та загублених тварин, відзначають в притулку.
Кожна е- третя сім'я приїхала з твариною, кожна десята оставила тут і поїхала далі. Ну, плюс військові, які уходять зараз з дому, е- і дивитися за тваринами ніяк.
У межах двох проєктів, що стосуються стерилізації кішок, такі операції мають провести понад тисячу двісті безпритульним хвостатим. Загалом же з-поміж двадцяти чотирьох ідей переможців бюджету громадських ініціатив цього року планують втілити в життя дванадцять.
Врятували чотирилапого. У Гнівані у кільці воріт приватного будинку застряг собака. Скиглення песика почули сусіди. Спочатку намагалися самостійно визволити його. Після невдалих спроб викликали рятувальників. І вони витягнули бідолагу з пастки.
Улов на майже дев'яносто п'ять тисяч гривень. На річці Рів Жмеринського району рибоохоронний патруль піймав чоловіка, котрий рибалив за допомогою забороненого знаряддя – двох сіток довжиною сто шістдесят метрів. У результаті порушник незаконно наловив карасів та окунів. На горе рибалку склали протокол, а матеріали направили на розгляд Жмеринського суду.
Енергійні, запальні та динамічні. Групи підтримки вінницьких вовків на чемпіонаті України з черлідингу здобули три золотих нагороди у різних категоріях. Емоції під час оголошення результатів згадує Ніколь. Каже, тоді напруга відчувалася навіть у повітрі.
Ми стоїмо, ми просто всі, в нас руки пітніють, ми стоїмо, пітніємо, не розуміємо, що, що, що відбувається. І тут ми чуємо це, цю об'яву, і ми так, ми просто починаємо кричати, як навіжені.
Для дівчат це були перші змагання після довгої перерви через повномасштабне вторгнення. Команди з Вінниці на чемпіонаті виступали у різних категоріях. Двоє в юніорах та одна доросла команда.
Є категорії з підтримками, тобто де дівчата більше роблять підтримки. Є танцювальна категорія, де підтримок взагалі не можна робити, а тільки танець. От, і ось це розділення якраз дозволило нам ем, дівчаток віддати в ту категорію, що вони не були один одному і конкурентами, але і змогли показати себе.
І одну з категорій навіть називають улюбленою.
Це Cheer Dance Show, категорія, де е, і танці, і, при, і стрибки, і акробатика, і плюс піраміди, і вау-ефекти. Тобто ми її дуже любимо, вона одна із самих таких, можна сказати, ефектніших.
До виступу готувалися близько двох місяців. В цей час в посиленому режимі дівчата відпрацьовували стрибки та відшліфовували хореографію. Особливу увагу звертали і на підтримки, адже це найтравматичніші елементи.
Важливо в підтримках саме розуміти свою роль і виконувати свої рухи бездоганно, бо від, від тебе саме залежить, чи зламається людина руку, ногу, там шию чи ні. Тому ми до цього ставимось дуже відповідально, тобто техніка безпеки – це прям обов'язково має бути.
Учасниці команд діляться: під час тренувань напередодні змагань усі сили залишали в залі.
Постійно все краще і краще стає, ми краще робимо піраміди, краще сідаємо на шпагати. Кожен раз ми виходимо виснажені, ми ледь йдемо додому, але кожен раз ми йдемо з неймовірною усмішкою і радістю.
І така наполегливість дала результат. Успіхи дівчат захоплюють і тих, хто ніколи не займався черлідингом, і часто до них звертаються, аби долучитися в команду. Така можливість буде вже невдовзі, адже старша команда планує оголосити новий набір.
Ми завжди раді новим, активним, харизматичним дівчатам, які люблять спорт, люблять танці і хочуть бути в такій дружній атмосфері.
Зараз же усі три команди готуються до наступних змагань. Відбудуться вони у Вінниці вже в травні.